Йорданська долина Ваді-Рам. Її також називають місячною. Це кам'яниста пустеля, яка дуже схожа на поверхню Марса. Тому нещодавно тут з'явилися ось ці куполи. Вони дуже нагадують наукову базу на червоній планеті з фільму «Марсіанин». Сюди приїжджають туристи, які шукають незвичайних вражень.
It's very nice. Um, you can you can you can do very much activities.
Дуже цікаво, тут багато розваг, немов потрапив у фільм «Марсіанин».
Um, it's like on the on the movie Marshall.
Спекотно, але цікаво.
У кожному куполоподібному будиночку є окрема тераса, ванна кімната, кондиціонер, велике ліжко і панорамне вікно. Також є й інший варіант розміщення – традиційні намети.
مخيم مدينة الشمس السياحي قائم منذ ثلاث سنوات،
Табір «Сонячне місто» відкрився приблизно три роки тому, а десь місяць тому ми придумали ці куполи, усередині яких можна дивитися на зірки.
منذ شهر غرف على شكل
Але старі намети теж залишаться, оскільки це спадщина життя бедуїнів.
من أرض وادي رم.
Туристам пропонують поїздки на верблюдах під час заходу сонця та інші розваги.
Drove around, we saw all kinds of
Ми поїздили місцевістю, бачили багато високих дюн, усі різнокольорові. Це справжня пригода.
our experience.
They said it's the best camp in Jordan.
Вони сказали, що це найкращий табір у Йорданії.
Uh, we think it's, uh, it's really the case.
Гадаю, що так і є.
It, uh, it's fantastic as a location.
Місце фантастичне. Нам сподобалося кататися на верблюдах. Таке відчуття, що ми потрапили на Марс, на іншу планету.
We enjoy the camel trip, and uh, it feels like on Mars. It's truly like on a different planet.
Останніми роками туристична галузь Йорданії потерпала через війну в сусідній Сирії та Іраку. Однак аналітики кажуть, що потік туристів поступово відновлюється.